Всім привіт! Ось чудовий фотозвіт від пані Богдани. Неймовірна королева мрій під номером три. Ви тільки гляньте, яка вона красунечка. Ви мали змогу вже оглядати таку красу, але сьогодні також хочу вам показати її. Просто не можу втриматися від того, щоб не показати таку красу більше аудиторії. Ви тільки гляньте, яка краса. Якщо вам до вподоби готова прикраса і ви маєте бажання придбати її, то обов'язково пишіть пані Богдані. В описі під відео нажимайте на слово «більше» і ви там знайдете посилання пані Богдани. І якщо вас зацікавила сама схемочка, там є також посилання моє на мій Фейсбук, і в кого нема Фейсбука, є номер Вайбера. Напишіть нам обов'язково коментар, як вам прикраса подобається чи ні. Пока!